До 70-річчя визволення Дніпропетровщини із жовтих вод від німецько-фашистських загарбників в усіх навчальних закладах нашого міста пройшла єдина виховна година.
Був звичайний літній день. Діти, як завжди, гралися, робітники виконували план на заводі, селяни дбали про врожай, десятикласники готувалися до випускного балу. Україна жила мирним, спокійним життям. І ніхто навіть не здогадувався, що цей день останній спокійний, що вже завтра почнеться війна.
Говорит Москва. Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбардировке города Житомир, Киев, Севастополь, Каунас и другие.
У середній школі номер 8 виховні години було проведено у 17 класах з 2 по 11, куди були запрошені шановні гості, ветерани, це учасники бойових дій і діти війни, багато з яких зараз є активними членами ветеранських організацій міста.
В усіх класах тематичні виховні години, але певні класи мають свою тематику. З 2 по 5 клас тема виховної години «Дороги опалені війною». Учні 11 класу підготували літературну таку композицію про кохання, опалене війною, кохання жінок на війні, кохання чоловіків, яке перервала війна. Учні 10 класу підготували великий матеріал, інформацію про концтабори. Дитячий концтабір «Майданик» і жіночий концтабір «Рейнсбрук». Учні 8 Б класу підготували музично-літературну композицію «Пісні, опалені війною». Учні 8 А класу і 7 А класу тематична виховна година під девізом «70 років без війни».
Метою подібних заходів є патріотичне виховання нашої молоді, збереження пам'яті про учасників Великої Вітчизняної війни.
Крім того, на таких виховних уроках учні є не тільки слухачами, що лише сприймають надану інформацію. Вони й самі стають активними учасниками уроку, пропускаючи через свою свідомість весь жах і трагізм війни, що не пожаліла нікого.
Ми землю любимо свою, красиву і величну, яку в жорстокому бою нам зберегли навічно.
Хай пам'ять знову нас веде в роки далекі грізні. За все спасибі від дітей ми кажемо вітчизні.
На світанку того літа, коли мирно спали діти, Гітлер дав військам наказ і послав своїх солдатів в край наш мирний убивати всіх людей, а значить, нас.
Уклінимося тим, хто поліг у бою, хто прикрив рідну землю собою. Свято мужності і радості велику свою розмішаймо живою сльозою.
Під час тематично-виховної години для кращого сприйняття матеріалу вчителями вдало було використано відео та фотоматеріали, аудіозаписи, підготовлено кабінети згідно конкретної теми для кожного класу. Крім того, у самому приміщенні навчального закладу з нагоди відзначення 70-ї річниці визволення від фашистських загарбників було підготовлено тематичні стенди, фото та виставку з військовими реліквіями.
На даному стенді у нас карта Дніпропетровської області і поетапно, тобто в хронологічному порядку світлини, які показують, де записано в який день звільнено яке місто, селище, станцію від фашистів. Це у нас експонати тих далеких часів, які подарували колись дуже давно, коли тільки відкривалася школа, ветерани Великої Вітчизняної війни, як пам'ять про ті далекі події. Цей стенд присвячений у нас Котенку Григорію Климовичу, людина, яка була частим гостем у нашій школі. Всі свята не обходились без нього. Чи це перший дзвоник, чи це свято осені, чи це наш парад військ піхотинка. Великий життєлюб, людина, яка з 20 років пішла на фронт і повернулася живим. Людині, якій у серпні місяці, 20 серпня виповнилось 94 роки. Але, на жаль, у вересні місяці цього року, 2013 року, він пішов з життя, так і не доживши до 70-ї річниці визволення Жовтих вод. Але він в нашій пам'яті залишиться назавжди, тому що він вчив наших дітей мужності, терпіння, був взірцем для наших дітей, як людина нескореної волі, людина, яка прагне жити, щоб не було не сталося на його шляху. Під час зустрічі, яка була присвячена Сталінградській битві, зустріч була в нього вдома, і ось він у нас проважає наших дітей і сльозами на очах. Останні одні з останніх його фотографій з нашими дітьми. У нашій школі в 11 класі навчається Громов Максим, який є учасником військово-патріотичного пошукового загону «Слава».
Я займаюся цією справою вже 2 роки. Наштовхнуло мене на це те, що мій прадідусь Пройшов всю Другу світову війну, Велику Вітчизняну. Він пройшов від Кіровоградської області і не дійшов 84 кілометри до Берліну. В пошуково-патріотичному загоні «Слава» я участвував декілька разів в розкопках. Розкопки ці проводяться, якщо поступає сигнал, що там де-то, наприклад, на полі знайдені останки солдат. Це негарне видовище, тому потрібно їх всіх знайти і перезахоронити. Кожен солдат повинен бути похоронений. Ну і по ходу знаходиться велика кількість, як називають, ехо війни. Також 24 жовтня в СМТ Петрово планується перепоховання 32 бійців РКК, які загинули на полях війни. Всі вони є невідомими. У моєму класі на уроці була тема «Кохання на війні». Це є дуже жахлива тема, але потрібно до неї торкатися і розповідати про сім'ю, що і в війну також люди жили і кохали.
Особистими враженнями й емоціями від почутого на уроці і внутрішньо дещо відчутого поділилися й інші учні школи.
Мені було цікаво дізнатися, як наші війська відбили Дніпропетровщину у нацистів. Мене вразило, як німці поводилися з жінками. Мені було дуже страшно чути про це.
Нужно уважать пожилых людей, которые отстаивали нашу честь. Если бы не они, ну, мы, наверное, сейчас не стояли здесь.
Схиляю голову перед ними і віддаю їм честь за те, що вони зробили для нас.
Ці щирі слова нашої учнівської молоді дають надію на те, що пам'ять про загиблих у воєнні роки, їх ратний подвиг заради щасливого життя майбутніх поколінь не згасне у людських серцях і через віки.